Всі біблійні апокаліптичні події, про які ми говорили постійно, це реальність. Часто люди не хотіли слухати, хтось не вірив і не розумів, хтось досі не розуміє, тому що хоче слухати лише позитивчик та розваги. Але це все ілюзія, де б ви не знаходилися. І ми завжди попереджали, що світовий порядок спокою та толерантності порушений. З кожним роком проблем та конфліктів стає дедалі більше. Людство увійшло до апокаліптичного часу. Зрозуміло, що біблійні події останнього часу не відбуваються за один день, але розтягуються на роки. Видно, як зростає напруга, погіршується геополітична обстановка, військові конфлікти проходять на різних континентах, і все йде до ядерного апокаліпсису. Це не відбувається миттєво, але нам усім дано час до судного дня планети. І цей ресурс, час, ми маємо використати правильно, адже його неможливо повернути. Людство очікує апокаліпсис та природний колапс планетарного масштабу. Зараз же триває підготовка до цього часу. І насправді все залежить не від людей, а від Бога та його терпіння. Скільки ще Бог дасть часу? А нам треба зосередитись на порятунку своєї душі. І для цього нам потрібно зрозуміти, чому так багато проблем на землі і як їх вирішити.
Візьмемо Італію, католицьку країну.
Италию, католическую Италии зародился фашизм.
В Італії зародився фашизм.
Давайте возьмем Германию, протестантская страна.
Давайте візьмемо Німеччину, протестантська країна.
Но в Германии зародился нацизм.
Але в Німеччині зародився і приніс лихо нацизм.
Давайте возьмем Россию, православную.
Давайте візьмемо Росію, православну країну.
Все вроде христианские страны.
Всі начебто християнські країни, але у Росії зародився і почав прогресувати, розвинувся комунізм.
Но в России зародился и начал прогрессировать, развился коммунизм.
І все це принесло велике-велике горе.
И все. Кто-то может говорить, ну тогда надо не демократия, чтобы была.
Хтось, можливо, каже, ну тоді треба, щоб не демократія була, а давайте, щоб була теократія.
Давайте тогда, чтобы теократия была.
Бог при владі.
Бог у власти. Вроде бы Иисус пришел в этот Израиль, там, где Бог у власти.
Начебто Ісус прийшов у цей Ізраїль, там, де Бог при владі. Але фактично, що ми побачили?
Но по факту, что мы увидели?
Там, де була теократія, розіп'яли Господа Ісуса Христа.
Где распяли
Сам Бог прийшов на землю і його вбили, його розіп'яли.
сам Бог его распяли. Смотришь и говоришь, а что тогда происходит?
Подивишся і кажеш, а що ж тоді відбувається?
Есть внешний формат, а есть внутренний.
Є зовнішній формат, а є внутрішній.
Это именно то, о чем говорил Иисус Христос.
Це саме те, про що говорив Ісус Христос.
А есть когда люди не заботятся называться они как угодно могут, тогда это сатана.
Є зовнішність чаші, а є те, що всередині. І коли люди не дбають про це, називатися вони як завгодно можуть, тоді це використовує сатана.
Дьявол, он говорил, фарисеям, ваш вы добавляете, добавляете, вы не знаете,
Ваш батько є диявол, він говорив фарисеям, садукеям. Ваш батько є диявол. Ви додаєте, відіймаєте від Слова Божого, ви не знаєте, що таке народження згори.
категорично понятно, она о свыше.
Біблія настільки категорично, чітко, ясно і зрозуміло говорить про народження згори.
И если церковь, она она движется прямой дорогой к религии, поэтому остается только в Боге, возвращении человека
І якщо церква не несе цієї відповідальності, вона рухається прямим шляхом до релігії. Тому вихід залишається тільки в Бозі, у духовному поверненні людини до Бога, як це було від початку, до дерева життя, як це починалося в раю, з двох дерев.
начала, к дереву жизни, как это начиналось с двух деревьев.
Тому нехай благословить нас Господь повернутися до істини Божої і допомогти цьому світу.
Вернуться к истине Божьей и помочь миру.